Всім доброго дня. Записую маленький відеовідгук на осушувач. Осушувач Maxton двадцять літрів Smart. Він підключається до телефону, можна керувати ним віддалено. Замовив його на сайті Побут. Мені сподобалось те, що у них є свій YouTube канал, де вони детально розказують про кожен осушувач. Вибрав я собі саме цей, він мені сподобався. Е, Виникла потреба в осушувачу через те, що вікна мокріли, і також на меблях знизу е, з'являлася пліснява. Навіть можна подивитись зараз. Ось ще є, ще не витерли. Все дуже він мені сподобався, робить досить тихо. Кому потрібно, це варто замовляти, тому що коли ми його лише принесли, включили, то відносна вологість була близько вісімдесят вісім відсотків.